Шановні українці, шановні мешканці нашої Дергачівської громади, вітаю з прийдешнім 2025 роком. Нехай новий рік принесе в кожну домівку мир, спокій і, звісно, Україні перемоги. Я дякую всім, хто був поруч, хто допомагав, хто підтримував, хто допомагає нашим силам оборони. І прохаю всіх в новорічну ніч згадати за тих, хто сьогодні боронить нашу державу, за тих, хто надійно тримає наш кордон, помолитися за наших захисників, бо саме завдячуючи їм, у нас є можливість зібратись з родинами за святковим столом і зустріти Новий рік. Друзі, я бажаю нам всім витримки, сил, міцного козацького непохитного здоров'я. Нехай Новий рік принесе справедливий мир Україні. Слава Україні! Слава українському народу! З новим 2025 роком!